Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про різні теми. По-перше, дуже важливо розуміти, що ваша земля вже продана іноземцям, іноземним корпораціям. Ви залишилися офіційно без землі. Саме так, ви платите за землю, яка вам не належить. У вас є право на землю, ніж саме власність на землю, замість власності на землю. Вона не ваша. Згідно з квитанції про оплату, там пишеться договір суборенди землі. Це раз. Друге, що робити, коли вас намахав виробник техніки, коли він занижує вам, шановні українці, гарантійний термін, звертатися до мене. Я вирішу це питання за сто гривень і продовжу ваш гарантійний талон більше, ніж на той гарантійний срок, що вам гарантує той виробник, який занижує вам саме гарантію. Замість шість місяців чи рік вони вам дають один-три місяці і занижують ціну, роблять її привабливою і вас намахують на цьому, шановні українці. Не ведіться на це. Багато шахрайства у мережах, навіть в інтернет-магазинах. Щоб такого не було, будь ласка, не робіть помилок інших людей. Якщо ви стали свідком цього, звертайтесь до мене, я продлю ваш гарантійний талон. Також наступне, що саме цікаво, проблема, яка є сьогодні в українців, це зміни згідно постанови Нацбанку, згідно їхньої внутрішньої інструкції щодо поповнення ваших особистих рахунків. Саме так, шановні українці. Вони хочуть, щоб вас ідентифікували по номеру телефона за смс-кою. Щоб такого не було, будь ласка, зараз не використовуйте термінал для поповнення мобільного рахунку.
Купляйте, будь ласка, саме так, купляйте, будь ласка, карточки поповнення рахунку. Це дуже важливо. В точках поповнення. Якщо їх немає, ви йдете в сервісний центр обслуговування М Т С та інших, Vodafone, Київстар і так далі. Даєте їм гроші, вони вам поповнюють рахунок. Зміни Нацбанку стосовно цих правил є порушенням прав і свобод людини та громадянина. Тому, будь ласка, надішліть до Нацбанку вимогу відмінити цю внутрішню інструкцію стосовно поповнення рахунків мобільних та банківських карток з вимогою негайно припинити порушення Конституції України і збирання персональних даних без нашої згоди. Інакше ми будемо вимушені зробити альтернативну систему платежів. Так їм і пишіть, будь ласка, шановні українці, і попередьте їх, що якщо вони будуть нас обмежувати в оплаті рахунків або зарахування коштів на наші особисті рахунки, ми будемо використовувати альтернативні системи платежів рахунків поза банківською системою України і покладемо її на лопатки. Крапка. Ми зможемо це зробити разом, шановні українці. Слава Україні! Шановні українці, якщо ви стали свідками противоправних дій Т Ц К та С П, будь ласка, пишіть в Д Б Р, складайте позовну заяву в суд стосовно відкриття кримінального провадження стосовно неправомірних дій Т Ц К та С П. Це дуже сьогодні важливо, щоб ці негідники надовго сіли. Вони заслуговують на камеру в СІЗО. Я консультую по різним нормам права. По земельному, податковому, цивільному, кримінальному праву. Звертайтесь, будь ласка, на мою електронну адресу або на мій Instagram, пишіть там, або звертайтесь на мій TikTok. Пишіть в особисті повідомлення TikTok. Вам це треба вже сьогодні, шановні українці. Стосовно Поворознюка і журналіста Гордона, скажу коротко. Хто з них переможе, побачимо. Але я думаю, що ця ситуація пов'язана з тим, що один одного не пробачає.
Через різкість Поворознюка, який неодноразово порушував закон. Саме так, тому переможців в цьому не буде, взагалі не буде жодних переможців. Жоден з них не виграє ці справи. Поворознюк під дахом спецслужб України. Я консультую з податкового права, з кримінального права, з цивільного, сімейного права. Тобі це треба, звертайся обов'язково. Саме так. В описі до відео не забувай робити обов'язково донати на розвиток цього каналу. Моя думка стосовно журналіста Медіакор, він працює на Службу безпеки України і є прихильником ЗЕ. Тому він є стукачем, який пише доноси на блогерів. Тому обережно, шановні українці. В чому не прав а, Тарас Юрист? Ще раз підкреслю, він не правий в тому, що мобілізація законна. Мобілізація повністю в Україні зараз незаконна, тому що чинним президентом є Віктор Федорович Янукович. Про це не може не знати Тарас Юрист, що замовчує правду, але і Янукович не є президентом, бо не існує Республіки Україна. З печаткою та підписом відповідальних осіб. Пропозиція багатьом українцям: давайте разом працювати один з одним, давайте разом боротися з режимом окупації, внутрішньої окупації, який встановив нам Зеленський і його команда. Давайте разом створювати правозахисні групи, які будуть захищати людей. Давайте створимо юридичну корпорацію, найпотужнішу у світі, яка дасть звізди нашим західним партнерам та Росії. Як вам моя пропозиція, правозахисники і юристи чи адвокати? Подумайте над цим. Не треба квапитися з відповіддю мені. Подумайте над цим питанням. Вас це може зацікавити. Так, я вирішую найскладніші питання у сфері права, на які не хоче відповідати будь-які юристи, адвокати, правозахисники. Відповідаю конкретно, чітко, не по шаблону, згідно законодавства Республіки Україна і не тільки. Для кожного мого клієнта є персональна відповідь, яка не схожа на попередню. До кожного клієнта у мене особистий підхід.
Вирішення юридичних і неюридичних проблем нестандартними методами, навіть поза межами права. Я пропоную різні методи вирішення ваших проблем, тому звертайтесь, вам це треба вже сьогодні. Подумайте над цим. Повістка повинна виглядати печатними літерами прізвище, ім'я по батькові, її повинен видавати представник Т Ц К, а саме голова Т Ц К та С П. Але справа в тому, що він її навіть не може видати, тому що в нього не дійсне посвідчення, а також в нього немає повноважень, які він собі сам не затвердив, а також через нестворення Т Ц К та С П розпорядчим актом, про що мовчить Тарас Юрист та інші адвокати і юристи, які кажуть, що Т Ц К існує. Насправді Т Ц К не існує, як і не існує військових частин. Вони не створені розпорядчим актом. Подумай над цим. Міноборони також не створено розпорядчим актом. І Кабінет міністрів також. Нічого не існує. З печаткою та підписом відповідальних осіб. Подумай над цим. І так, шановні українці, ще раз нагадую, що потрібно обов'язково підписатися на цей канал, робити донати, а також я відповідаю на ваші персональні запитання з різних галузей права, відповідаю на те, що ви хочете почути від мене. Тому пропонуйте теми для наступних відео, будь ласка. Я буду враховувати вашу думку, про що знімати відео. Звертаюсь до вас, ви можете впливати на мій контент. Тому вказуйте теми наступних відео. Представники Т Ц К та С П не можуть у вас, як і поліція, перевіряти документи. Друге, викрадати вас та вести у Т Ц К. У них на це повноважень нема. Навіть перевіряти ваші документи вони не мають права і виписувати вам повістку. За подібні дії передбачено більш ніж п'ять статей Кримінального кодексу України. Тому обов'язково звертайтесь за допомогою до мене стосовно проблем Т Ц К та С П на мою електронну пошту. Я проконсультую стосовно, як правильно заповнити кримінальні справи проти Т Ц К та С П і довести це до логічного завершення. Вам це потрібно вже сьогодні. Не чекайте завтра, коли вас утилізують, бо воно вам не треба, щоб вас утилізували. Подумайте над своїм майбутнім. Обов'язково. Стосовно незаконного відсторонення Андрія Карпова, в минулому секретаря міської ради міста Полтави. Нині він був виконувач обов'язків мера, якась військова там, можете нагадати її прізвище, незаконно собі привласнила звання мера і повалила конституційний лад. Звертаюсь, увага, до Андрія Карпова, він же мене чує. Андрію, якщо ти мене чуєш, я тобі раджу негайно звернутися до Служби безпеки України щодо повалення конституційного ладу ось цим псевдомером негайно і в Д Б Р. А також по статті чотириста два, частина четверта. Негайно напиши туди заяву. Ну ти ж мужик чи ні? Будь мужиком, порохобот. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Допомога консультація в Т Ц К та С П про цю тему коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Також повернення людини з фронту коштує дві тисячі гривень. Саме так. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Детальніше в описі до цього відео. Зрозумійте лише одне, шановні українці. Якщо не фінансувати таких, як я, майбутнього у вас не буде. Я єдина надія на ваше майбутнє. Тому зроби донат, як це вже роблять кожного місяця більше ніж двохсот донаторів. Також підпишись обов'язково на цей канал. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до двох і більше мільйонів. Разом ми сила, шановні українці. Тут кажуть правду, про яку не кажуть юристи, адвокати, судді чи прокурори або слідчі. Я кажу правду, якою вона є насправді, про що не кажуть правозахисники чи юристи.
та адвокати. Тому обов'язково підпишись на цей канал. Також я консультую з будь-яких норм права. Якщо вам потрібен витяг по коду Є Р Д П У О, можете замовити у мене. Вам це потрібно, щоб знати про своїх контрагентів по бізнесу. Замовляй в мене витяг також. Обов'язково, тобі це треба. Я консультую з будь-яких норм права: цивільне, господарське, податкове, кримінальне та інші, сімейне, житлове та будь-які інші норми права. Звертайся, тобі це треба вже зараз. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Також консультація з ведення бізнесу, реєстрації транспортних засобів коштує сімсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Саме так. Консультація, як вести бізнес в статусі людини, а також їздити в транспорті власному в статусі людини, коштує тисячу гривень за консультацію. Як зробити юридично грамотно та правильно це, в принципі, не реєструючись в МРЕВ. Бо багато юристів кажуть, що потрібно. Як це зробити правильно в статусі людини, щоб ніде не реєструватись, і робити бізнес, я вам розкажу в юридичній консультації за тисячу гривень. Вам це треба.